Вітання вам, мої любі друзі! Пройшло 3 роки, як я не знімаю свої відео на Ютубі. Я знаю, ви в курсі, що могло стати причиною, чому мені не хотілося це робити. Звісно, це була війна, яка розпочалася 3 роки назад і яка продовжується навіть зараз. Це були дуже важкі часи, і я навіть не могла подумати в той час, щоб знімати щось про парфюми. Взагалі, я цілий рік користувалася одним єдиним парфюмом, мені було не до цього, чесно кажучи. Не дивлячись на те, що я живу далеко від України, моє серце повністю там, і мої родичі були там, багато з них уже виїхали, багато залишилися. Час минув, і, чесно кажучи, я дуже надихнулася українськими дівчатами, які, живучи там і стикаючись кожен день з нападами цих недолюдей, цих странних, дивних дикунів, які напали на нас як саранча, не дивлячись на це, наші люди, вони живуть, вони люблять, кохають, вони народжують дітей. І, звісно, ті, хто любить парфюмерію або косметику, користуються всім цим, і життя продовжується, слава Богу. І це надихнуло мене теж, якби, воспрянуть і приєднатися до вас, мої любі друзі, хто любить цей контент, хто знімає його і хто дивиться його, я теж одна із них. Я хочу назвати парочку каналів, які мене надихнули специфічно на те, щоб знову знімати відео. Це канал Bonita Parfum. Я просто дивлюсь, на ці обличчя, і я не вірю, що ця людина, ця жіночка молода, яка знімає відео так цікаво, в такій цікавій формі, що вона знаходиться кожен день під небезпекою. Да? Також Валер'яна, Аня, теж тебе вітаю, і ви, дівчата, ви мене надихнули знову продовжувати своє діло, яке я люблю, яке я ніколи, мабуть, не кину. Тож, любі друзі, побачимося з вами вже дуже скоро, там, де я знову в нових відео, де я знову почну розказувати про парфюмерію, про те, що ми з вами любимо. Дякую вам і скоро побачимось.